Так, що в нас сьогодні? Перешпаклював цю стіну, ну, перетягнув клеєм ще разок. Забиваю тріщинки, щоб шпаклівка не просідала. Маємо тут таке багато різних тріщинок, ямок. Сітку ми тут давати не будемо. Просто перешпаклюємо, затрем, ще раз зашпаклюємо. Там буде декоративна штукатурка далі на стінах, ще точно не знаю яка. Зараз ми це все позаробляємо. Отак воно все виглядає. Тут у нас теж біля дверей потріскано. Це все зараз позаробляємо. Стіни вже прогрунтовані. Ще потім тирану то, що заробляв, ще раз прогрунтую. І будемо шпаклювати, не знаю, сьогодні, завтра, чи вже як будуть вікна, бо сьогодні ще приходили вікна, двері нам міряти. Трошки мене відволікали, не давали мені дотягнути. Ну таке. Треба працювати. За те, що говорю, гроші не платять.